Брейн-ринг на тему атомної енергетики – один із профорієнтаційних заходів, який проходить на Рівненській АЕС для учнівської молоді вже понад 20 років поспіль.
Вже вкотре Рівненська атомна електростанція організовує інтелектуальну гру «Брейн-ринг» для молоді, для школярів нашого міста і нашої громади. І саме цей захід дав нашим дітям нові знання, нових друзів. І сподіваюся, що діти зрозуміли, що Рівненська атомна електростанція – це величезна команда спеціалістів, професіоналів.
Інтелектуальні баталії проходять в інформаційному центрі РАЕС. Їх організовує управління інформації та зв'язків з громадськістю підприємства. Його представники спільно з працівниками навчально-тренувального центру готують і питання для учасників. Тема цьогорічної зустрічі – атомна енергетика, сьогодення та майбутнє. Правильність та змістовність відповідей учнів оцінювала конкурсна комісія у складі представників різних структурних підрозділів Рівненської АЕС.
Молодь цікавиться, вони хочуть бути залучені в цю сферу, можливо, навіть в майбутньому працювати на нашому підприємстві. Тому цікавляться і дійсно знають історію. Ну, навірно, я зробив висновок, дуже ретельно готуються до брейн-рингу, да, тому що деякі запитання дають обґрунтовану, чітку відповідь. Ми, як Рівненська станція, зацікавлені в майбутньому молодих кадрах, і вони цікавляться нами.
Цьогоріч у заході взяло участь 10 команд, більше 50 старшокласників загальноосвітніх закладів Вараської громади та зони спостереження РАЕС. Серед присутніх у залі були вчителі фізики та хімії, які готували дітей до змагань.
На сьогоднішній день є, мабуть, не дуже є популярними науки, такі як фізика і математика, хімія навіть впав інтерес, але саме ці конкурси сприяють саме підвищенню інтересу до вивчення цих предметів в школі і взагалі до технічної галузі. Діти самі стимулюються, їм це цікаво.
Традиційно після жеребкування розпочалися інтелектуальні двобої. У першому відбірковому етапі відбулося 20 поєдинків. У кожній грі учасникам треба було відповісти на 5 питань. Перемогу здобуває той, хто дасть найбільшу кількість правильних відповідей. У фіналі зустрілося 4 команди. Зокрема, за третє місце боролися учні Володимирецького ліцею та старшокласники 6-го Вараського ліцею. Представники останнього стали бронзовими призерами.
Були досить цікаві питання, вони різносторонні, підіймали різні теми. В цілому ми задоволені грою, емоціями отриманими. На мою думку, основна важливість полягає у отриманих знаннях, які ми здобули під час підготовки. Тобто ці знання нам можуть у майбутньому більше знадобитися. Ну і, можливо, в майбутньому обрати професію атомника або піти у сферу, пов'язану з нею.
Цікавою та напруженою була остання гра, де зустрілися учні 2-го та 1-го Вараських ліцеїв. Вони змагалися за титул чемпіона. Срібло здобула команда старшокласників 2-го ліцею, а представники першого стали переможцями. Вони кажуть, що ретельно готувалися, вивчали матеріал за тематикою заходу.
Всі на різних рівнях приймають участь в олімпіадах з фізики, з математики та мають перемоги. Ми Готувались, тому сподівалися на перше місце. Проте суперники так само готувались, вони показали гідний результат. Наша команда завдячує перемозі нашому вчителю, яка підготувала нас до цього брейн-рингу. Вони класні, дозволяють потренувати свій мозок, потренувати реакцію.
Представники трьох команд-переможниць отримали сувенірну продукцію Рівненської АЕС та сертифікати на суму 4 тисячі гривень за перше місце, 3 тисячі за друге та 2 за третє місце. Також грошові винагороди по 700 гривень та іміджеву продукцію вручили і усім іншим командам-учасницям брейн-рингу. Подарунки були і від громадської організації «Укрят». Спеціальний приз отримав учень першого Вараського ліцею, один із найактивніших учасників заходу, який надав найбільшу кількість правильних відповідей на питання для глядачів.
Готувався до питань, які можливі питання, тому коли вже були питання, які не могли дати відповідь команди, я знав на них відповідь і хотів на них відповісти. Приз це завжди добре і завжди приємно. Ці емоції, це все, це мене змінило мою думку на рахунок атомної енергетики, і це я зрозумів, що це набагато цікавіше, чим здавалося раніше.
Брейн-ринг вкотре продемонстрував високу ерудованість учнівської молоді, бажання розвиватися всебічно та дізнаватися все більше про атомну енергетику, як одну із ключових галузей України. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».